Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Я заміжня вже майже двадцять років, і від того часу я зненавиділа свою свекруху. Її почуття до мене цілком взаємні, але вся різниця полягає у тому, що у мене є причини її не любити, а ось у неї – ні. Валентина Василівна докладає усіх зусиль, щоб налаштувати проти мене дітей та чоловіка. Безумовно, я теж не можу не викликати у неї симпатії з різних причин, але на подібне відношення точно не заслуговую. Спершу я докладала усіх зусиль, щоб завоювати її любов, але все було марно. Вона була категорично проти нашого весілля з Ігорем, оскільки їй значно більше подобалась його колишня дівчина. І я б могла на це закрити очі, якби на наше весілля вона не запросила цю саму дівчину. Вона на очах у всіх наших гостей поцілувала Ігоря. Мені ледь вдалося забути цю жахливу історію. Проте навіть це не було найгіршим, що на мене чекало. Коли народились наші діти, вона почала переконувати сина, що вони не від нього, і навіть дістала десь фальшивий тест Д Н К. Нам довелось робити його повторно у двох інших клініках, перш ніж чоловік заспокоївся. Своєю чергою дітям свекруха сказала, що батько їх скоро покине заради іншої жінки. Я була шокована від її наглості. За двадцять років я скільки натерпілась від цієї жінки, що й уявити страшно. З часом я просто перестала звертати увагу на всі ці витівки, проте нещодавно мені заявили таке, від чого мене аж очі на лоб полізли. Не так давно у Валентини Василівни стався інсульт, і тепер за нею потрібний постійний догляд, оскільки сама вона не в стані це зробити. І як ви гадаєте, хто, на думку родичів, має це зробити? Правильно, я. А я ні за що не погоджусь на це. Я її ненавиджу. З нею мешкає донька з чоловіком та дитиною, але вона категорично відмовляється доглядати Валентину Василівну, мовляв, не готова брати на себе таку відповідальність. Мене просто обурили, обурили її слова. Вони ж і так мешкають в одній квартирі, тому їй буде найпростіше. Мало того, мій чоловік заявив, що я повинна звільнитись з роботи, щоб доглядати його маму. А його зарплати вистачить забезпечити нас з дітьми, хоч тепер і доведеться жити значно скромніше. От тільки я не готова відмовляти собі у всьому та жити на копійки заради жінки, що двадцять років псувала моє життя. Проте, трохи все обдумавши, я запропонувала Ігорю та його сестрі два варіанти розвитку подій. Перший. Квартиру продати, а на вторговані гроші відправити жінку в будинок для літніх людей, де вона буде під постійним наглядом спеціалістів. Але такий варіант не влаштував їх, адже донька сподівається, що після смерті, смерті матері квартира перепаде їй. О, що за нахаба, доглядати матір відмовляється, а квартиру хоче. Інший варіант. Я доглядаю свекруху, але квартира залишиться мені. У мене двоє дітей підліткового віку, тому вона точно стане у пригоді комусь з них. Проте і такий варіант не сподобався родичам. Назвали мене наглою та безсердечною, бо хочу сестру з чоловіком та дітьми вигнати на вулицю. А я вважаю, що це цілком справедлива ціна за догляд жінки, яка скільки нервів моїх з'їла.
З чоловіком я сваритись не хочу, але терпіти таке відношення його родичів теж не збираюсь. А Валентині Васильівні я точно нічого не винна. Зі своїм братом ми домовились відразу, що він з дружиною доглядає хворих батьків, а я допомагаю фінансово і не висуваю жодних претензій на квартиру. На мою думку, це цілком справедливо. Я навіть не уявляю, що буде далі з Валентиною Васильівною, оскільки ситуація досі залишається невирішеною. Наразі жінка знаходиться під наглядом лікарів, але через тиждень її виписують. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.